Нас дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Окрім цього, як я вам сказав, не все залежить від нас. У нас виробництво щодо технологій дронів, ребів, артилерії, воно дійсно збільшується, тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними. І тому розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Тобто це дві паралельні речі. Бути сильними на полі бою і розробити план, зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році.